На оновлення велодоріжок та старт сезону чекають сотні велосипедистів. Хтось перебирає та змащує свій старий байк, а дехто придивляється до нового. Саме для них українські винахідники створили інноваційний для України апарат. На ньому не потрібно весь час крутити педалі, а ще він значно надійніший за Теслу. Що таке електровелосипед по-нашому? Максим Хотіленко не міг пропустити новинку і випробував її, як то кажуть, на міцність.
На перший погляд перед вами звичайний велосипед. Однак в цьому двоколісному крутити педалі вам не доведеться. На одному заряді при максимальній швидкості у 50 км за годину байк долає понад сотню кілометрів.
Отличие от обычного велосипеда уже по весу. По прочности, ну, скажем так, это специально разработана рама. Можно его сравнить с облегченным мотоциклом эндуро.
Однак, на відміну від мотоцикла, електровелосипед має куди простішу конструкцію, тож і обслуговувати його значно легше.
Там нема хитрих елементів, так як у батареї Тесла, скажімо так. Тому вони досить ремонтопригодні. Мотор дуже простий в конструкції. В залежності від типу може мінятися просто тільки два підшипника.
Утім, коли дивишся на цей апарат, одразу виникає питання: що практичніше – електробайк чи звичайний велосипед? Оскільки джедаї не шукають легких шляхів, відповідь дасть наш власний тест. Зараз перевіримо, чи так складно занести цей байк на п'ятий поверх. Скажу вам чесно, підняти його на п'ятий, а то бодай на дев'ятий поверх вам буде дуже складно. Адже його вага майже втричі більше від звичайного. Натомість у ліфт він стає, наче під нього будували. Однак перевезти цей байк ліфтом досить просто, як звичайний велосипед. До речі, цим інноваційним електробайком вже зацікавилися столичні поліцейські та навіть сам Віталій Кличко.